Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Погляньте, дітки, що це в мене на столі? Так, це хліб. Як пахне хліб? Теплом, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що усміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духм'яно пахне хліб. Діти, а ви знаєте, як хліб потрапляє до нашого столу? Так, для того, щоб хліб був у нас на столі, дуже багато людей працюють тяжкою працею. Ось послухайте мою розповідь.
Дорога хліба починається з маленького зернятка. Його запасають з осені, а навесні спочатку орють землю. До роботи беруться трактористи. На своїх тракторах вони виїжджають в поле та орють землю, щоб земелька була пухнаста і зерняткам там було затишно. Потім трактористи чіпляють сіялки, заповнені зерном, і сіють зерно в землю. Завдяки теплому сон, сонячному промінню та вологі, що залишилась в землі від талого снігу, невдовзі з'являються зелені колосочки. З кожним днем вони стають все більші і більші. Всіми своїми силами тягнуться вони до сонечка, і до кінця літа колоски змінюють своє забарвлення і з'являються безкраї поля золотистої пшениці. Люди пильно стежать, як зростають та дозрівають колоски. Цим займаються агрономи. В серпні колосся дозріває та наливається. Настає час збору врожаю. Виходять в поля комбайнери на своїх машинах, які називаються комбайни. З раннього ранку до пізнього вечора, а іноді і вночі працюють вони, скошуючи пшеницю.
Пшеницю потрібно швиденько зібрати, бо зерно може перестояти і осипатись. Тоді весь врожай дістанеться польовим мишам та пташкам. Скошене колосся комбайни обмолочують, щоб видобути зернятка, і потім це зерно на машинах везуть до елеваторів, до таких зерносховищ. Там його сушать і сортують. Ось в таких вежах зберігають зерно. Далі шлях зерна на млин. Там його перемелюють на борошно, а потім в спеціальних машинах борошно везуть до хлібзаводів. І тут до роботи беруться пекарі.
А я пропоную вам трішки відпочити і зробити коротеньку вправу. Приготуємо для цього свої ручки. Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком зверху потрушу, піч гарячу посаджу, випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Дітки, ідіть до хати, буду калачами я вас частувати. Молодці, трошки перепочили. Слухайте мою розповідь далі.
Пекарі з борошна замішують тісто і потім перекладають його в ємність, де тісто ріжеться на шматочки. Шматочки округляє спеціальний конвеєр. Ось і прийшов час до формування хліба. Після цього хлібчику дають час підійти, а потім відправляють його в піч.
Готовий хліб автоматично скидається на конвеєр, де працівники викладають його в спеціальні контейнери. Контейнери з хлібом грузять в машини та розвозять до магазинів. Ось який великий шлях проходить хліб. Багато людей різних професій працюють, щоб хлібина потрапила на полиці магазинів, де ми можемо його купити та скуштувати. Дуже багато виробів можна виготовити, виготовити з борошна. Ці вироби називаються хлібобулочні. З хлібом пов'язано багато традицій. Народжується дитина, йдуть до неї з хлібом, щоб багата була. Виряджає мати в дорогу теж з хлібом. З хлібом сіллю вітають гостей.
В народі кажуть, хліб – наше багатство, шануймо його. Хліб всьому голова. Тож, діти, до хліба потрібно ставитися з повагою. Не можна викидати хліб, бо дістається він нам великою та тяжкою працею багатьох людей. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До побачення, до нових зустрічей!